Bluesound оновила лінійку NODE. І це ремастеринг класичного NODE 2021 року, який досі є найбільш затребуваною моделлю компанії. Чим він краще за попередника, розповім вам я, містер Сані. Я знаходжуся в студії ROOKAMY Production, а ви дивитеся YouTube канал I AM AUDIO. Ніколи в історії не було так просто насолодитись улюбленою музикою, як в сучасному світі. Я пам'ятаю, як в 90-х мені підігнали касету Prodigy, яку я шукав десь півроку, може. І я одразу понісся додому, очікуючи грандіозний розйоб. Хватаю свій касетник, вставляю касету і чую: "I got the poison". Я витягаю батарейки, кусаю їх, не повторюйте, до речі, таку дурість зараз. І після цього я зміг ще, ну, дослухати десь півтреку. І наша сучасність. Один, два. Музика всього світу доступна за двома кліками. Більше того, ми маємо усі ресурси для моментального доступу до музичної бібліотеки на різних носіях, швидкого підключення до акустики, зручного керування потоками в різних кімнатах і всі ці радощі технічного прогресу все в одному, а саме в стрімері. Перший раз на каналі я розглядав Bluesound NODE у листопаді 2022 року. Він залишив незабутнє враження. Тепер я маю честь тримати в руках оновлення. І от мені самому цікаво, чи я отримаю вау-ефект. Комплект складається з кабла живлення, RCA шнуриків, Ethernet, міні-джек Toslink і корисна макулатура. Ну а це сам NODE 2024 року. А це NODE 2021 року. Знайдіть різницю. <laughs> Різницю. А поки ви жартуєте на тему розширення роз'ємів з віком, я скажу, що головні зміни все ж таки всередині. Проте не будемо забігати вперед, ну точніше, всередину. Спочатку поверхневий огляд. Дизайн дійсно не змінився. На верхній панелі сенсорний екран з кнопками керування та пресетами, які можна запрограмувати. Усі конектори, які роблять стрімер універсальним, так само на місці. Усі вузли розроблені для ідеального поєднання з стереокомпонентами або ж в AV стійці з підтримкою популярних систем керування розумним будинком, включаючи Control 4, Crestron Elan, RTI тощо. Повний набір цифрових та аналогових входів і виходів для зручності та гнучкості, включаючи RCA, коаксіальний, оптичний, HDMI, eARC і USB. Він легко інтегрується з аудіо та відеокомпонентами, роблячи його ідеальним вибором для побудови сучасної мультимедійної системи. Завдяки цьому NODE неодноразово порівнювали з швейцарським ножем.
Повертаємось до передньої панелі. Отже, апгрейд гнізда для навушників. Для того, щоб досягти аудіофільського дзену, в них інтегровано конектор для великого джека. І головне, в сам NODE вбудовано підсилювач для навушників THXAAA з технологією, яка вважається багатьма експертами просто кращою у світі для підсилення навушників. Вона забезпечує надзвичайно низький рівень спотворень і шуму. От би була така технологія зменшення шуму <laughs> від сусідів, що ремонт роблять. Було б класно. Купив би. <laughs> Ось так несподівано, навіть для себе. Ми вже перейшли до огляду внутрішнього апгрейду. І тут, увага, увага! Головне оновлення нового NODE. Bluesound вирішили не розмінюватися і одразу взяли крутий ЦАП ESS Sabre ES9039Q2M. Аби не вдаватися у техноту і говорити на моєму рідному лексиконі радіоведучого, це вау! Це вражає, це неймовірно! Новий цапік має винятково високий динамічний діапазон, який перевищує 120 дБ. І це дозволяє передати навіть найдрібніші деталі музики, які зашифровані ось в усіх цих ноликах-одиничках цифрової музики. Тож звучання обіцяє бути прозорим і виразним. А шуми! Це взагалі пісня! Пісня, яку ви не почуєте, тому що шуми, вони нафіг нікому не потрібні. Дома я на помірній гучності слухав Old NODE і новинку, і це було пізно ввечері, тому я не хотів ставати тим самим сусідом, який бісить всіх інших сусідів. То чому б зараз не послухати і добряче вже на повній гучності на гарній акустиці? Зазначу, керування і налаштування NODE здійснюється за допомогою застосунку BluOS. Так, де мій мобільний телефон? Як її звати? Ти зрозумів? Давай, Саша, ламай. А поки оновлюються ноди, бо прилетіли нові прошивки, давайте розкажу, як я буду слухати і порівнювати девайси. Обидва ноди додаю в групу, такий собі мультирум в одній кімнаті, на одному столі. Це дозволить програвати одночасно один і той самий трек на обох стрімерах. А простим перемиканням інпуту на ресивері, який тут поза кадром, буду слухати або ж старий, або ж новий NODE на вибір. Такий собі синхронний тест. Як стрибки в воду, тільки в музику. Коротше, ми вже почали, так? <laughs> Спочатку я включив 2024, тобто новий NODE. Гітарку прослухаємо.
Please beware instead of let me smile to see what
Це я переключив на 2021. Я одразу чую, що баси помінялися на цьому треку. Тобто тут вони більш такі насичені, а тут
look around you find the ground is not
серединка більше.
for down below.
Зараз грає новий NODE. Так, збалансовано.
Старий Node збалансовано. Треба щось на знайомих треках спробувати, тому що все це, то, що я включаю в Radio Paradise, я там знаю десь там 10%, <laughs> збрехав, 1% треків, які вони закидають. І зараз ми чуємо ось цей олдовий варіант. Ти чуєш? Ну, я чую, ви уявляєте, все нормально, все кльово, але ось на новому прям платформа звука, баса, прям на нього все вибудовується. О. І той, і той грає чітко. Басова партія на новому моментально відчутніша. Я приголомшений, настільки приголомшений, що... Тихо! Отже, NODE 2024 – це як NODE 2021, але з турбонаддувом. Звук став ще більш детальним і прозорішим, кожна нота доволі чітка, баси глибші і потужніші, і динаміка теж прям на новому рівні. На мою думку, NODE 2021 був, не цей, ось цей. NODE 2021 був топ, але от NODE 2024 підняв цю планку набагато вище. Якщо казати про баси, то вони створюють той міцний фундамент, на якому вибудовується весь цей баланс, і вони, наче у мене відчуття таке, що вони підсилюють серединку і взагалі підсилюють енергію цієї музики, яку я чую зараз з акустики. І мені дуже подобається, як динаміка розкривається, тобто коли різкі перепади, то конкретно новий відпрацьовує краще. Якщо ви мали можливість протестити новий і старий Node, то, будь ласка, напишіть в коментарях під цим відео, як ви це побачили, відчули, тому що мені цікаво порівняти, власне, свій досвід із вашим, тому що, ну, я відчув цю різницю, це не самонавіювання. Тобто, мені здається, будь-яку людину із нашої студії, з наших режисерів поставити тут, і вони так само це почують. Правда ж? Але це ще не все. Припустимо, у вас кльова акустика, новий Node, але кімната, в якій ви слухаєте музику, ну, не зовсім ідеальна, от як у нас. Можливо, вона має криве розташування меблів, або ж багато поглинаючих матеріалів, що з'їдають верха. А може, кімната дає, ну, низькочастотні резонанси, наприклад. То що робити? Ремонт зробіть, перестановку. Але от більш розумний варіант і швидкий – це зробити корекцію звуку за допомогою застосунку Dirac Live. Чому я згадав про Dirac Live? Та тому що ця програмка тепер працює в зв'язці з новим NODE 2024 і дозволяє виправити якісь неузгодженості вашого приміщення. Дякуючи розробникам, Dirac Live тепер добре мечиться із новим NODE 2024. Чесно, не знаю, чи мечиться з 2021, але, здається, після оновлення воно все повинно мечитись. Тож Bluesound потурбувався про все, щоб звук нового стрімера вийшов на новий рівень продуктивності. Ну а ще у новому ноді є Bluetooth 5.2 з aptX Adaptive, і це прям ключове слово, бо він сам підлаштовується під те, що ви робите. Слухаєте музику чи граєте в ігри, щоб звук був максимально чітким і без зайвих затримок. Це круто, бо інші версії Bluetooth такої гнучкості, на жаль, не мають. На будь-якому NODE ви можете слухати улюблені треки з популярних потокових сервісів, таких як Amazon Music, Tidal, Spotify, ну або ж зануритися у власні музичні бібліотеки з тисячами треків у якості HD. А завдяки Apple AirPlay 2 ви можете підключити ще більше всього. Усі бездротові музичні стрімери NODE без проблем інтегруються з динаміками Bluesound і сумісними стереокомпонентами, дозволяючи створювати масштабовану мультирум систему в будь-який момент, от як ми сьогодні. Взагалі, переваги нового NODE можна обговорювати нескінченно, але справжнє враження лише дасть особисте знайомство з його звучанням. Тому шукайте <laughs> його варіанти зустрітися з ним. Висновки, а краще підсумки. Bluesound вдалося підняти стрімінг на новий рівень. Місія з впровадження високоякісного звуку в повсякденне життя виконана. Видатні технічні параметри стрімера ви бачите на екрані, я от трошечки посунусь, щоб вони всі помістилися. У мене жодних нарікань і претензій до нового NODE немає. Ну, можливо, звісно, я б хотів би, щоб він був дешевший. Але і про це Bluesound подумали. Вони взяли всю основну хайфайну архітектуру NODE 2024, включно з надкрутим ЦАПом і іншими деталями, і помістили в тіло NODE Nano. От він. Ось так він виглядає. Я забув, що він тут стоїть. Nano. Стрімко <laughs> проноситься час. Сподіваюся, я не пригрузив вас своїми балачками. Якщо все ж таки пригрузив, то ставте лайк і підписуйтесь на канал I AM AUDIO і на сторінку ROOKAMY Production в соцмережах. Ну а ще бережіть себе, близьких та Україну. Щасти!